Полтавка Оксана Киричевська мешкає у будинку на вулиці Полюсній. Її родина має два велосипеди.
Користуюсь велосипедом по мірі можливості, коли в мене є вільний час, але дуже часто влітку, коли тепло, користується мій підліток син. Ми живемо на 9-му поверсі, тому цей велобокс – це справжнє диво в нашому дворі.
Велобокс біля будинку на вулиці Полюсній у Полтаві встановили завдяки перемозі ОСББ у конкурсі. Його влаштували представники громадської організації «Центр розвитку і співпраці громад». Приймали заявки від учасників до кінця вересня, а переможця оголосили 18 жовтня. Про це Суспільному розповів керівник громадської організації Роман Широких. Встановлювати конструкцію почали 16 листопада. Вона призначена для зберігання велосипедів. Мешканці будинку можуть лишати їх, а не заносити у квартири.
Такі велобокси одні з перших, які встановлюються біля ОСББ взагалі в Україні. Ми виготовляємо сам велобокс і доставляємо його на місце встановлення. Далі монтажні роботи, саме підготовка ділянки і саме налагодження благоустрою цього велобоксу – це вже на плечах самого ОСББ. Ну і, звісно, в подальшому його зберігання, утримання і забезпечення безпеки зберігання велосипедів також.
За словами Романа Широких, переможця конкурсу обирали за визначеними критеріями. Це, зокрема, наявність земельної ділянки у власності або в користуванні, кількість велосипедів та велосипедистів у будинку, активність використання цього транспорту тощо.
Оформленням прибудинкової території ми розпочали займатися ще до масштабної війни. Прийшов той час, що вже почали і ці питання розглядати на сесії міської ради. Ми самостійно забетонували стовпчики, на яких розміщений велоблок, самостійно гравієм засипали там все, зробили тверде покриття. Це і кошти виділили, і ОСББ з людей ми нічого не збирали, у нас там запаси невеличкі є, а вже сила робоча – це були самі співвласники.
Велобокс дуже гарно облаштований, на землі щебінь, тобто не будуть пачкатись ноги, так, якщо буде вода, тому що зливи бувають, не буде тут стояти калюжі. Потім вставляються велосипеди в спеціальні такі зручні, дуже зручні, я спробувала, дуже зручні такі стійки, тобто це може зробити навіть дитина. Можна пристібнути замком.
Споруда може вмістити 12 велосипедів. Нею зможуть користуватися мешканці майже сотні квартир.
Маємо десь 28 власників велосипедів. Велобокс має три секції, і кожна з них має свої двері, свій замок і ключі для відкривання. Але як воно буде організовано, збереження велосипедів і контроль за цими ключами, ми ще думаємо. Ми плануємо створити спілку веловласників, велокористувачів, як маленьку таку спільноту всередині ОСББ.
Яка буде опікуватися і порядком використання, якщо потрібно буде, то черговістю використання.
За словами керівника громадської організації Романа Широких, подібні велобокси планують встановлювати і наступного року. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.